Призначення Рустема Умєрова міністром оборони сприятиме роботі відомства та буде сигналом тим, хто готовий відмовитися від Криму. У цьому переконаний лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. На його думку, Умєров блискуче впорався за рік на чолі фонду державного майна.
Но я думаю, что для президента национальность вообще не имеет никакого значения. Он руководствовался тем, что это он хороший специалист. Ну, а вообще-то это, можно сказать, очень мощный сигнал. Во-первых, для тех, кто тут там говорит, что давайте закончим до возвращения Крыма Украине. Теперь попробуй этому министру сказать: давай прекращать войну, Крым оставим за Россию. Эти разговоры, я думаю, прекратятся.
На початку повномасштабного вторгнення Рустем Умєров був у складі української переговорної групи. Згодом працював над низкою найскладніших напрямків – звільненням військовополонених, політв'язнів, зерновою угодою, евакуацією цивільних і не лише. Голова Меджлісу Рефат Чубаров називає Рустема Умєрова сильним менеджером і державником.
Рустем Умєров – один з яскравих представників кримськотатарської молоді, яка народилась у місцях вигнання кримськотатарського народу, проте зросла, здобула освіту та вступила у професійну діяльність у Криму в умовах незалежної української держави.
Про те, що саме Рустем Умєров має очолити Міністерство оборони та змінити на цій посаді Олексія Резнікова, у недільному зверненні оголосив президент України. Володимир Зеленський пояснив це тим, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством у цілому. Керченський міст після ураження не може працювати наповну. Це позначається на ворожій логістиці. Про це розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Вона уточнила, що пошкодження основних напрямків, де задіяні мости, це суттєвий удар по забезпеченню росіян на фронті. Постачати боєприпаси, техніку та живу силу вчасно і в повному обсязі значно складніше.
На жаль, поки що вони можуть використовувати залізничне сполучення, але воно надзвичайно зменшено в обсягах, зменшено в часі експлуатації, тому що дійсно в них є побоювання і за сам процес прямування по мосту, і за технічний стан його.
Окупанти, можливо, намагаються перекинути частину військових вантажів з пошкодженого мосту на поромну переправу. Про це повідомляють джерела телеканалу ATR в окупованій Керчі. Вони фіксують рух військової техніки та численні тентовані КАМАЗи з боку переправи. Також, крім новозбудованої залізничної станції Керч-Південна, через яку перекидають вантажі з Керченського мосту, знову фіксують рух залізницею через центральний вокзал Керчі. Через нього також пролягають залізничні шляхи з Керченської поромної переправи.
У всіх війнах завжди не вистачало швидких.
Дам'єн здолав шлях через всю Європу, щоб підсилити українських бойових медиків. За його плечима 2,5 тисячі кілометрів від Парижа до Ірпеня. У тамтешньому шпиталі з нетерпінням чекають на дві сучасні евакуаційні машини. Одна якнайшвидше витягатиме поранених бійців з поля бою до стабілізаційного пункту. Інша перевозитиме зі шпиталю Краматорська до Ірпеня. Швидкість евакуації та сучасне устаткування вкрай важливі, бо у порятунку поранених воїнів кожна хвилина безцінна. Медики Національної гвардії тішаться, усередині є й спеціальний холодильник для охолодження компонентів крові. Тут можна і підігрівати інфузійні розчини, щоб не було переохолодження пацієнта.
Тут буде встановлений апарат штучної вентиляції легенів, монітори пацієнта, інфузомати, тобто все необхідне для того, щоб ми могли проводити навіть реанімаційні заходи і вести пацієнта будь-якої складності. Що приємно, дуже багато різних шухлядок.
Швидкі обладнані всім необхідним для того, щоб приймати поранених. Ми також привезли багато медикаментів. Це компреси, перев'язувальні матеріали, антикоагулянти, знеболювальні та інше.
Медики зізнаються, часто евакуаційні машини на фронті – розхідний матеріал. За ними росіяни цинічно полюють, зневажаючи гуманітарне право. Тож потреба в таких медичках постійна.
Санітарні автомобілі завжди потрібні. Вони потрібні як в зоні бойових дій, так і в містах, куди ми здійснюємо евакуацію між госпіталями, чи з гелікоптера, чи з поїзда. І ми сподіваємося, що, по-перше, цей автомобіль він буде служити нам на користь рятувати життя та здоров'я захисників України.
Волонтери закупили одразу 20 таких машин разом з благодійним фондом «Ротарі Клаб». А волонтери групи «Гармата» просувають мед від українських бджолярів у крамницях Франції. Євро з кожної проданої баночки передають на закупівлю швидких.
Цей проект тільки починається, але вже зараз завдяки йому ми придбали 4 автівки. І зараз буде більше, ми сподіваємося, тому що все йде добре. І вперше в історії ми продаємо у Франції український мед, на якому великими буквами написано «Зроблено в Україні».
Росіяни схопили на Херсонщині 50-річного чоловіка, який буцімто очолював осередок меджлісу кримсько-татарського народу. Жителю Генічеська, чиє ім'я не називають, закидають участь в батальйоні імені Номана Челебіджихана. Мовляв, бранець причетний до торговельної та водної блокади окупованого Криму і боровся за визволення півострова. Ймовірно, чоловіка, як і багатьох затриманих на Херсонщині, триматимуть в заручниках у СІЗО номер 2 Сімферополя. Заарештованого кримця Сейдамета Мустафаєва змусили поголити бороду. Про це повідомила адвокатка Сафіє Шабанова, яка відвідала його у другому слідчому ізоляторі Сімферополя. За її словами, Мустафаєву, затриманому під час нещодавньої облави у Бахчисараї, забороняють лежати упродовж дня та займатися спортом під час прогулянок. Бракує і спілкування, бо бранця тримають у камері наодинці на час карантину. Попри це, за словами адвоката, він не почувається пригніченим і наполягає на своїй невинуватості в надуманих терористичних звинуваченнях. Затриманого в один день Сейдаметом Мустафаєвим Амітхана Умєрова росіяни також змусили зголити бороду. Кримськотатарським пловом привітали одеситів з Днем міста. До них після довгого шляху Україною завітали волонтери проєкту «Годуємо країну», які завжди поспішають допомогти тим, хто постраждав від російської навали. Святковий обід – це ще й знак солідарності з регіоном, який росіяни останніми тижнями знищують з особливим завзяттям. Крім традиційного частування національними стравами кримців, для жителів Одеси розгорнули культурний простір. Містяни зацікавлено вивчали здобутки славетних героїв і про спільні перемоги над ворогом українців і кримців Московщиною.
Ця війна насправді почалася з Криму, вона повинна закінчитися Кримом. Але коли ми кажемо Крим, це історія корінних народів. І також вийшло все. В Україні є три корінні народи – кримчаки, караїми та кримські татари. І всі вони пов'язані з Кримом. Важно підкреслити та розуміти, що Не може бути українського Криму без корінних народів.